Побачимо, коротше. Якщо Естес прям буде стояти на моїй лінії, доведеться другим предметом антихіл. Якщо він буде роумити, то я зберу його третім.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
М-м- окей.
They give me my fees, I fulfill their needs. Fair deal. Thank you.
Я не буду далі йти, бо якщо вона з Естесом, то
Just a small fight. Like playing house.
я віддав Inspire, я вже не можу битись тут.
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Так, продамажив, у неї нема хілки. У мене хілка все ще є.
Stay close.
Я можу її отак продамажити.
Giggles, muddles, get ready.
Ага, стан, дякую.
Stay close.
First blood!
Ой, два хп. Погано, погано. Я міг прожати хілку, яку я не прожав. Вона б мені в моменті там пару хп, у тих, яких мені не, не вистачало, вона б мені віддала.
Business, not my thing. Annoyances, you got me.
Я цього не зробив.
Stay close.
І ще й монетку втратив. Оце погано. Ну, Харлі зараз має робити якийсь кіл.
Stay close. How are you? Oh, wait, I just realized I don't care.
Request backup!
Stay close.
Я, від, я відходжу.
Your turn, Muddles.
An enemy has been slain!
Stay close.
Ну, Естес нормально зараз ще й пробивається.
Stay close. My life, my choice.
Так, ну мені все одно треба чекати предмета.
Good job!
Е, і після цього вже щось робити. У Мії вже є ульта, мені, у мене немає інспайра. Мені не можна висуватись, я думаю.
If only she could now.
Ага, Мія, Мія не тут, окей. Вона на міду. Я далі фармлю, бо для мене це більш пріоритетно. Чи зможу я зібрати трошки голди, будь ласка. Дякую.
Мія mid.
Say the cheese. <laughs> Stay close, get lost.
От і все.
Stay close.
От і все. Я не можу відійти вже. Уже все. Уже я не можу відійти.
Uh,
Так, movement speed беремо. Ну, Естес сповільнює, ну, якби я відходив, там дуже далеко до вежі було, я б все одно помер. Так просто, як то кажуть, на мужика <laughs> стояв.
they can hurt like weapons.
Ну, нічого, нічого. Це все можна виправити.
Stay close.
М-м, уже тут, не тут, де ця... Чому retreat? Так, в мене... Так, є. Добре.
Time for some needlework.
Не буде. На міду у нас е, зібралась знову Мія чомусь. Не знаю чому.
Stay close. Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Зіб'ю ще голди. Добре.
Rules?
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Добре, добре, добре. Добре.
My needle is more than a
Тут можна і голду збити.
Stay close.
Все, тут я голду забираю собі і навіть уже можу пушити.
An enemy has been slain.
Блін, ну, Естес тут постійно взагалі сам проти мене стоїть. Мені без антихіл взагалі б тут вирішив всі питання, мені здається.
An ally has slain the turtle.
Але мені треба і кіхті. Без кігтів важко, доводиться ходити на базу.
Stay close.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Didn't your mother ever tell you?
Я маю відійти.
Never get too close to needles. Your turn, Muddles. Stay close.
Ой-ой-ой, нафіга я inspire протиснув.
Oops, somebody's got their stuffing pulled out.
Я дурак. Я віддав inspire, е, при тому, що low H P. Ну, я це віддав на випадок, якщо вона зайде під вежу. І щоб я піддамажив так, щоб вежа теж її забрала. Але, але... Я зробив помилку.
Destroyed. Your team destroyed a turret.
Зверху ні, не забирають кріпа. Так, зараз цього кріпа я заберу. І монетку, монетку мають вони забрати, да? Забрали монетку.
Stay close.
Не бачу, де Мія. О, є у мене. Так, все, забираємо теж цю вежу.
You destroyed a turret.
Good girls avoid trouble.
Просто пушим.
I make it.
Mega kill.
Просто пушим, без всяких.
If regret had a flavor, they'd be the first one to taste it.
Initiate retreat. Okay. You have slain an enemy.
Ну як? Хаябуса. Що там?
Battle spell in cooldown.
Добре.
Gather up the turtle.
Добре.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Добре.
An ally has slain the turtle.
Так, забираємо зараз цього кріпа. Підійдуть наступні і можна забирати вежу. Я, я так думаю, зараз я тут поки підфармлю.
Not ready.
Я після цієї тільки вежі зможу зміститись там на мід і так далі.
Good girls avoid trouble.
Вони там просто б'ються, я просто пушу.
I make it.
Не бачу проблеми в тому, щоб просто пушити.
Monster kill. Battle spell killing spree. Double kill.
Окей. Таке мені підходить.
Monster kill.
Це ж я, це в мене хто там флеймшот пульнув? Хто мене так не любить?
Rules? Whatever.
Ну тут зараз захист працює, окей.
Battle spell in cooldown.
Тепер мід можна підпушити, я думаю. Да, забираємо його.
You destroyed a turret. Godlike.
Окей. Е, ну, я йому допоміг встрибнути в, в мене, тому що без цього, без мого стрибка, він би не зміг ультанути. Добре. Ну, дуже дивний Хаябуса. Мені все ще треба чекати наступну хвилю.
If only she could be with me.
Legendary. Initiate retreat.
Все ще треба наступна хвиля.
Battle spell in cooldown. Ult is not ready.
Так, я думаю, можна заходити і бити вежу. Вони там вгорі двоє. То я мо... встигну, не встигну. Встигну. В принципі, вже зніс цю вежу, треба тут збити захист. Погано віддав я ульту, просто Хаябуса дурак, він не зрозумів, як встрибнути. Ну, у мене немає ульти, тому... Окей. Це ми можемо відбити.
The distance between life and death is shorter than my needle. Your turn, Muddles.
Окей.
Legendary.
Окей.
Your turn, Muddles.
Окей. Да, треба лорда там. Вони забрали вже. І я цю лінію все ще не пускаю.
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Ой, wait, лорд, правильно, правильно, правильно Хілос написав. Я вже просто пішов е, на, на Хаябусу, при тому, що думав, е, ну, він якийсь дурачок, він неправильно залітає. Але я прям під вежу пішов проти Хаябуси і Мії. От що називається, не можна заграватись. Блін. У нас перефарм, в принципі, дуже серйозний. Тому, тому, тому я мав не зливатись, просто дочекатись і зайти з лордом, спушить той трон. Ну, зараз вони можуть і відпушитись без мене.
Say, the cheese!
Ну, заберу, напевно, я зараз баф червоний, він мені зараз більш потрібний, ніж е, Харлі. При тому Харлі може забрати чужий, якщо вже не забрав.
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles? Stay close!
Your team destroyed a turret.
Your turn, Muddles. Get lost! Stay close! Business, not my thing. Annoyances, you got me.
You have slain an enemy.
Your team destroyed a turret.
Погано, погано, да. Ну, Харлі без ульти. От тут же вгорі, коротше, ви... от зараз у нього ульта з'явилась. Вгорі видно, коли є ульта, коли нема. На це треба дивитись до того, як влітаю. Так, у мене залишився останній предмет, значить, сто сорок дві копійки, тобто мені десь тисяча дев'ятсот треба на рахунку, щоб замінити.
Legendary!
І я можу забрати лорда, і ми можемо зайти з лордом, я думаю.
How are you? Oh, wait, I just realized I don't care.
Я думаю, з лордом, ні?
Stay close! Stay close!
An enemy has been slain.
Stay close!
Initiate retreat.
Stay close!
Ally has been slain.
Stay close!
You have slain an enemy.
Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Можемо зайти.
Stay close!
Double kill. Triple kill. Maniac.
Маньяка дав.
Killing spree.
Все, завершив, завершив. І ще й маньяка дав під кінець. Оце я називаю <laughs> гра. І це, це міфік. Не відрізняється якось нічим від легенди, якщо чесно. І знову ем ві пі. Мені здається, ці катки, вони легші, ніж на легенді чи епіку, тому що ще грає моя команда. Бо зазвичай на всіх попередніх катках, на нижчих рангах, проблема була саме в союзниках. Ну, мені подобається, коротше.